Читаємо. Босе. Та це ще й не простий Босе, це в нас четвертий. Всі хочуть таку автівку. Свіженько заїхала тільки що на авторинок перед базарним днем. В Бовс прям дуже крута комплектація. Показую зараз її вам детальніше. У нас LED Provision оптика стоїть, та? Парктроник 360 зад перед, туманка. Continental бачимо гума, легкосплавний босешний диск. Це в нас не 1,5 дизель, 1,6, 204 пробіг, 14 899 вартує. Дистронік є, проекція є, безключовий є. По салону шкіряне мультикермо, автосвітло, повний склопакет, вибір режиму руху, шестиступка, підігріви сидінь, комбінований салон, NBA підсвіточка є, максимальна навігація, все присутньо. Задній ряд сидінь, шторка, камера заднього вигляду, парктроник 360. Ось така цікава свіженька пропозиція заїхала, кого цікавить, можемо глянути, так як я сказав. Разовим оглядом можемо шукати такі автівки в підборі під ключ. Контакти, як завжди, під відео. Телефонуємо, консультуємо та займаємося пошуком автівки для вас.